Привіт! Мене звати Андріана Мойш, мені 25 років. Я знаходжусь і розвиваюся зараз в місті Прага. Я тут зараз топовий візажист в цьому місті. Чому я прийшла в цей бізнес? Продукцію я вживаю 7 місяців, отримала колосальні результати по продукції. В цей бізнес мене запросила, затягла моя сестричка Тетяна Мойш, за що я їй шалено вдячна. Останні 4 місяці я вирішила все ж таки спробувати розвиватись в цьому бізнесі, і те, що я отримала за ці 3 місяці, просто перевернуло мою свідомість з ніг на голову. Я побувала вже на навчанні в Шпаєрі. Це навчання – це окремий вид якогось задоволення, і я думаю, що кожен, хто там побував, його мислення змінилось повністю. Я отримала, крім хороших чеків, які я в свої 25 років отримала, я знаю, що мене чекає ще дуже круті чеки і дуже багато що чекає. І ще ми вже були в салоні BMW, обирали собі машину, і зовсім скоро я буду їздити на новенькій BMW. Я вам не можу передати, наскільки це надихаюче, наскільки це мотивує, і я хочу ще більше розвиватись в цій компанії, тому що це є компанія преміум. Я знаю, що зараз тут мене слухає моя маленька, але дуже-дуже мотивуюча команда, і я хочу, щоб вони разом зі мною досягали дуже великих успіхів, і ми разом з ними були на сцені і отримали свої нагороди. Дуже дякую всім, що послухали мене. Хочеться насправді розповідати дуже багато чого, але знаю, що час вже прижимає. Я просто вдячна всім своїм спонсорам, я вдячна в першу чергу своїй сестричці, що я є тут і зараз.
Адріано, дякуємо.
Дякуємо.
Я як так і сказала.